Слава Богу, дорогі у Христі браття і сестри! Ось і минає перший тиждень Святого Великого Посту. І сьогодні ми наблизилися до великого свята, свята неділі Торжества Православ'я, неділі, в яку ми особливо вшановуємо святі ікони. Історія шанування ікон сягає ще самих часів апостолів і, звичайно ж, часу, коли сам Господь зобразив свій образ на убрусі, який було передано едеському царю Авгару і від якого він отримав зцілення. З цих часів святі апостоли, їхні учні, перші християни і, звичайно, ми з вами, дорогі браття і сестри, сьогодні щиро шануємо ікони. Кожного дня молимося до них, звертаємося в особливих потребах, молимося про здоров'я, молимося про всі свої потреби. Молимося до ікони Спасителя, молимося до ікони Пресвятої Богородиці, молимося до ікон святих. Молячись до тієї чи іншої ікони, ми маємо пам'ятати дуже важливу річ, що молимося ми не до дерева, шануємо ми не фарбу, якою зображена та чи інша ікона, а молимося ми до самого образу, який зображений в тій чи іншій іконі. І, шануючи образ, ми звертаємося в своїх молитвах до самого першого образу, тобто до самого Господа, до Пресвятої Богородиці і до святих, які зображені в цих іконах. Слово «ікона» з грецької мови так і перекладається – образ, тому що, щоби легше було нам концентрувати свою увагу, щоби завжди носити пам'ять про те, що постійно треба молитися, у спадок ми і маємо шанування святих ікон. Дорогі у Христі браття і сестри, не дивлячись на те, що і досі є багато людей, які відкидають шанування ікон, які називають шанування ікон ідолопоклонством, ми з вами дуже добре знаємо, скільки ікон уже прославилося в нашій церкві.
Надзвичайно багато є чудотворних богородичних ікон. Звичайно, особливо ми сьогодні шануємо ікону Почаївської Пресвятої Богородиці, ікону Чернігівської Пресвятої Богородиці. Тому, знаючи і не один раз переконавшись на своєму власному досвіді, що молитва перед іконою, справжнє шанування ікони завжди буде приводити нас до покаяння, до смирення, до відчуття глибокої вдячності Богу за Його великі милості до всіх нас. Тому, дорогі браті і сестри, будемо щиро шанувати святі ікони, будемо у всіх своїх молитвах щоденних звертатися до Господа, до Пресвятої Богородиці і до всіх святих, щоб і надалі ми не залишалися без Божої благодаті.